Завдяки інтеграції з системами замовників або біржами вантажів, SmartCP автоматично перевіряє наявність нових замовлень для ваших автомобілів, сповіщає, якщо такі є, і дає змогу додати їх у систему в один клік, не витрачаючи час на ручне введення даних під час додавання замовлення в SmartCP. Давайте подивимося, як це працює. Для початку вам необхідно буде налаштувати інтеграцію. Список доступних систем замовників або бірж вантажів для інтеграції буде доступний у секції інтеграції. Після того, як інтеграцію буде завершено, SmartCP зможе отримувати дані про нові замовлення для ваших транспортних засобів. При надходженні нового замовлення для вашого транспортного засобу, SmartCP буде повідомляти вас про це в системі. Щоб подивитися ці замовлення, вам необхідно перейти в модуль замовлення і натиснути на кнопку «Нові замовлення». У вікні, що відкриється, ви побачите список замовлень, які SmartCP вдалося виявити за допомогою інтеграції з системою замовника або біржею вантажів. Тут будуть знаходитися всі базові дані, що стосуються нового замовлення, такі як транспортний засіб, для якого призначене замовлення, номер замовлення, назва замовника і дані про місця завантажень і розвантажень, а також додаткові дані, якщо зовнішня система їх надає. Щоб додати нове замовлення в систему, просто потрібно натиснути кнопку «Додати». Система автоматично перенаправить на сторінку додавання замовлення для потрібного автомобіля. Усі дані буде заповнено автоматично, залишається тільки перевірити і натиснути кнопку «Додати». Також, якщо функціонал інтеграції надає можливість скачування замовлення у вигляді пі ді еф файлу, SmartCP зробить це і прикріпить документ до замовлення в системі. Таким чином у вас відбувається фіксація всіх замовлень за вашими автомобілями та повний контроль над ними, при цьому витрачений на це час становить лише кілька секунд.